І так, ректифікація. З чого ж нам почати цю складну, але неймовірно важливу процедуру в роботі астролога? Вводимо в програму, з якою працюємо, дані народження клієнта. Обов'язково вводимо той час, який нам сказав клієнт. Обов'язково клієнта уточнюємо, це час із якого джерела. Це сказала мама, це бірочка із пологового, чи сусіди згадали. Тобто для нас це важливо, тому що тоді ми будемо знати, яку похибку часу ми можемо додати, з якою будемо працювати. Якщо це бірочка з пологового, можна і 5 хвилин достатньо буде. Якщо це, наприклад, зі слів мами або бабусі, то варто додати 15 хвилин в один бік і 15 хвилин в інший бік. Наприклад, будемо працювати на прикладі моєї клієнтки. Пані назвала мені час народження 14, 14:15. Я зі свого досвіду, як сказала, додаю 15 хвилин назад, тому що це час зі слів мами, і починаю із ним працювати. Ну, давайте візьмемо для прикладу 10 хвилин. З чого почати? Спершу першим етапом ректифікації є якісна ректифікація по якостям. Тобто, коли ми крутимо час народження клієнта, ми бачимо, що карта рухається і змінюються показники. Планети переходять з одного дому в інший, змінюють куспіди свої знаки. І, відповідно, знаки, куди потрапили куспіди, планети в домах, вони все дають якісь якості характеру людини, вони дають якісь якості його життя, обставини життя людини. Це все для нас є початковий перший етап, по якому ми робимо ректифікацію. Ми обов'язково спілкуємося з клієнтом, ставимо йому запитання, запитуємо у нього про якісь такі важливі періоди його життя, не лише про події. Ректифікація по подіям – це друга частина. Спершу, як я кажу, починаємо працювати. Ставимо 13:50, наприклад. Я пам'ятаю, що клієнт мені назвала час 14, 14:15. Ставлю час 13:50. Кручу карту, дивлюсь, що змінюється. Зверніть увагу, змінюється асцендент, переходить із Скорпіона до Стрільця після 14:08. Змінюється куспід 8-го дому, куспід 7-го дому. Давайте перевіримо ще. І куспід другого дому. Планети, куди які переходять планети. Венера гуляє із 8 по 9 дом. Нептун із 1 по другий дом. І, в принципі, все. Відповідно до тих змін, які я бачу в карті, я маю людині поставити запитання. Спершу по асценденту. Я запитую, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що люди говорять про вас, коли вперше вас бачать? Яке перше враження ви справляєте на людей і як ви відчуваєте? І даю людині варіанти на вибір. Один варіант, який описує Скорпіона на асценденті, другий варіант, який описує Стрільця на асценденті. Записуй собі це.
Потім у нашому часу змінюється куспід другого дому. Тут питати немає сенсу, тому що другий дом, шостий, дев'ятий, 11-й, 12-й люди частіше всього не відчувають. Тобто навряд чи людина адекватно зможе описати вам знак на куспіді так, щоб воно співпадало з вашим реальним життям. Це можна упустити. У нас змінюється куспід сьомого дому, це важливо, це образ стосунків партнерських у людини, тому запитуємо, скажіть мені, будь ласка, шановна клієнтка, ваші стосунки, вони більше підходять під тільця, тобто для вас важлива стабільність, комфорт, матеріальна база в стосунках, чи під близнюка динаміка, інтелектуальність партнера, поверховість, спільні якісь інтереси та подорожі. Записали. Відповідно до цього я прийняла там якісь рішення. Тобто мені клієнтка озвучила 1, 2, 3, і я це описала. У моєму випадку опис клієнтки більше сходило на вісь скорпіон-тілець. Тому я для себе зафіксувала, що у мене асцендент в скорпіоні залишається до 14:07. 14:08 вже починається стрілець. Відповідно, для себе я звузила час народження клієнтки із 13:50 до 14:07. Погодьтеся, вже є з чим працювати. Далі важливо, як я вже казала спершу, обов'язково важливо розпитати обставини життя клієнта, якісь такі важливі серйозні події, періоди, щоб зрозуміти, що має бути зображено в карті народження людини і як нам треба поставити планети для того, щоб такої людини могли відбутися певні події. У моєї клієнтки траплялися трагічні події в житті, а саме смерті ненароджених дітей і смерті новонароджених дітей. Для цього, як практикуючий астролог, я розумію, що в карті народження має бути якийсь зв'язок п'ятого дому і восьмого дому, по управителям, по аспектам, ну, хоч як-небудь, для того, щоб в житті людини реалізувалася така подія, тому що ця подія не пересічна, з кожним другим не трапляється, і це має бути яскраво виражено в карті. Дивіться, наприклад, на час 14:03 я бачу, що управитель п'ятого дому Марс, ось він, має з'єднання із Меркурієм. Відповідно, дітонародження цієї людини пов'язане з Меркурієм і з якимись процесами, які вони там, Меркурій собі несе, залежно від того, яким домом він керує. Меркурій керує 10-м домом. 5-10, ну що це може бути? 5-10 – це формула там кар'єри через дітей, ну нічого такого екстремального, як я описала. А якщо я крутну час і поставлю куспід 8-го дому у Близнюка, яка теж керує Меркурієм, то вже в мене буде формула 5-8, коли управитель 5-го дому Марс має тісне з'єднання із управителем 8-го дому Меркурієм. Тобто дітки у такої жінки пов'язані з кризовими екстремальними ситуаціями, які несуть в собі смерть.
І відповідно, якщо карта буде стояти так, і сітка домів буде стояти так, то в такої людини можливі мертвонароджені діти або дітки, які трагічно загинули. І у мене куспід восьмого дому у Близнюках залишається до залишається до 13:58. І це ще звузило мені час народження моєї клієнтки. Я взяла 13:50, клієнтка мені сказала до 14:15, це в принципі неможливо, тому що не співпадає ні характеристикам життя клієнтки, ні тому, що я розумію, має бути в карті. Тому залишаю час до 13:58 і вже далі, знову ж таки, по наступним запитанням я коригую іще цей час. Які це можуть бути запитання? Наприклад, по світилам. Місяць у нас нікуди не дінеться, там найближчі 7 хвилин це точно, а сонечко, наприклад, може гуляти. І я запитую у людини, сонечко в домі – це куди зосереджена увага людини, від чого вона світиться, від чого вона отримує якби реалізацію, відчуває себе на своєму місці. Я запитую, скажіть, будь ласка, пані клієнтка, ви отримуєте реалізацію від справ робочих, від справ 10-го дому, чи справ 9-го дому, чи це щось пов'язане із закордоном. І моя клієнтка вже довгий час проживає в еміграції, тому, звичайно, сонечко я їй залишу у 9-му домі. А сонечко у 9-му домі у нас уже із 13:51. Ще в мене звузився час. Тобто по сонечку залишаю час із 13:51, по куспіду 8-го дому залишаю час до 13:57. І в мене вже серйозно звузився проміжок народження людини. Далі вже йде ректифікація по подіям, коли ми беремо дати таких подій, як шлюб, знову ж таки народження, смерті цих діток, переїзди і все, що людина може назвати важливим, і вже потім йде наступний етап. Але ось перший етап, якісна ректифікація, він неймовірно важливий, дуже спрощує роботу нашу астрологічну і допомагає гарненько звузити час народження клієнта.